Денис мав шанс. Зараз потрібно було закидати. Тепер знов потрібно захищатись. Вже набігає сюди Денисов на Близнюка. У кут. І ось тут ще раз залишає Леонтьєв свою команду у грі. Каже, хлопці, чотири хвилини. Я буду робити усе, аби у вас були спроби на те, щоб зрівняти рахунок у цьому матчі. То робіть це вже. Це вже завершення матчу. І, звісно, втома також є. Ох! А отут знаходить свій шанс і використовує його Марат Сагдєєв. Розташувались вірно одесити. Немає кидочка. Захар Денисов. Горовий. Леонтьєв. Ну просто зараз супергерой для своєї команди. Виривається зараз на вільний простір. Це було дійсно дуже жорстко. Судовцов. Двічі свою команду під час семиметрових він рятував. Николюк. І тричі це робить Судовцов. Та що ж відбувається? Ну це неймовірно просто зараз. Ну подивіться. Просто не можуть пробити п'ятдесят п'ятого номера під час виконання гандбольних пенальті. І арбітри дають ще одну спробу. Цього разу Маломан посміхається зараз Судовцов. І знову рятує! Неймовірно. Це просто неймовірно. Треба зробити хайлайти роботи голкіпера Мотора під час виконання семиметрових у цьому матчі. Здається, він жодного разу, коли виходив, не пропускав. Чотири сейви Ілля Близнюк. Хто буде кидати? Близнюк у кут. І ось зараз знаходять. І знов сейв. Ну, просто неймовірно. Ну, голкіперський просто матч. Усіх можна відзначити. Усіх чотирьох. Тут закидає все ж таки капітан одеситів у кут м'ячик до мінімуму, скорочуючи рахунок, але часу, часу досить. Звісно, Мотор нікуди не поспішає, але яка ж інтрига. тридцять два тридцять один, двадцять секунд. Чемпіони країни не поспішають. Що буде? Буде тайм-аут. Це необхідно зараз. Рішень, які не подобались гравцям команд обох, але коли вони подобались, друзі, це зрозуміло. Вирішальні дванадцять вже секунд. І що робить зараз Захар Денисов? Ось цей пас йде куди? Доходить він до гравця одеського клубу. І яка помилка, яка помилка зараз. Спочатку від Денисова, а потім від Гандболіста одеської команди. Денисов зараз ледь не привіз. Він зараз спілкується зі е, своїм партнером по команді. І на підвищених тонах він спілкується зараз з двадцять сьомим номером. Але яка зустріч в нас, друзі? Мали шанс зараз одесити, але і часу не вистачило, і там і порушення правил було. При цьому давайте аплодувати обом командам. тридцять два тридцять один Мотор все ж таки перемагає, але лише в один м'яч. Ну і відзначимо голкіпера. Це було класно.